Постріл!
Давай, давай. Постріл!
Постріл!
Мій позивний Алабай, я командир відділення інструкторів. Сьогодні ми починаємо вперше пробний командирський п'ятиденний вишкіл.
В ручки взяли. На раз сели, на два встали. По команде, понятно всем? Раз, два,
Ага.
два, раз, два, раз, раз, два, два, полтора, полтора. Встали.
Шановні сержанти та офіцери, ви прибули на цей курс, тому що вже встигли довести, що ви маєте бажання, навики та сили для того, щоб протистояти ворогу і вести у бій наш особовий склад. Але цей курс – це буде узагальнення вашого досвіду і ваших навиків. Тому я від кожного з вас очікую, що по завершенню цього курсу ви вийдете на виконання бойових завдань і, ні, і нікого з вас не спіткає сумніви та невдачі. Тому що ми третій батальйон. Ми з початку контрнаступу, ми досі тут, і ми будемо тут до самого кінця, скільки це вимагає наша держава. Слава Україні!
Перші дні вони починають з комплексних занять, які включають в себе планування та прокладання маршруту через мілчат.
Тут окапується. Там потрібно закріпитися. Закріпитися, окопатися.
Окапуємося по двоє, по одному.
По двоє. Окапуємося по двоє.
Висота. Да, блядь? Оця, що, блядь, ми мали брати, правильно? Висота.
Хороша зеленка отсюда, чуєш?
Ось тут точка зосередження ворога, ось тут коса. Отак їх уїбать сюди. Ви прийняли інформацію? Як вам? Зрозуміли?
Дистанція цього маршруту чотири кілометри. Вони повинні розподілити сили та засоби для виконання цього, цього завдання.
Уже течення дує з цього берега, откуда ви стартуєте.
Паном, хоч на де.
Біля берега знайшов.
Ти будеш третій, ти будеш ліву сторону контролити. Дорога там, все, що з лівої сторони контролиш, блядь. Вопроси якісь будуть? Не будуть.
Відсутні.
Все, до бою готові?
Так.
Всі екіпірувалися, все, в комплекті є, у всіх, у кожного. Алабай, алабай. Е, група до виходу готова.
На їх шляху будуть різні перешкоди, такі як лісисті та відкриті ділянки.
Кроком руш за мною! Відстань, видержуємо відстань!
Вы здесь втроем, там втроем постоянно были. По поводу спорядження.
Тільки купив.
Тільки купив. Но ты понимаешь, чем это чревато, блядь?
Да, хуйня.
Можна зробити якийсь аналіз, перевіритися. На кожній точці, братан, треба ж робити триста шістдесят.
Це волина.
Да, да, секунду. Да.
Це вопрос. Самий мощний тип в п'ятнадцятій бригаді.
Плюс прийняв тебе, прийняв.
На їх шляху будуть плавні та переправа через річки, заміновані ділянки місцевості.
Міняй.
Давай. Тихо, я за тобою не успіваю, блядь, мужик.
Между двоечкой десять метров.
В їхній тройці також через десять метрів вирушає за Роні.
Все, плюс, готовий. Починай рух!
Быстрее, быстрее! Быстрее! Загружайтесь, загружайтесь!
Давай, давай.
Потримуй. Как собака. Давай, ползи быстрее.
Возраст дає знать, да? А? Возраст дає знать?
Дає.
Братан, тримай.
Давай, давай.
Це все спрямоване на розвиток, а саме професійних і лідерських якостей командира, прийняття рішень в стресових умовах, управління ресурсами та підлеглими в складних ситуаціях, формування стійкості до стресу та готовності діяти у складних ситуаціях.
Права нога, калюжа крові, масивна кровотеча.
Право! Все остальные что делаем, когда у нас... Что ты там стоишь, а ну еб оттуда, быстрее!
Уля, Уля, цинкуй, цинкуй, Уля. Уля, цинкуй мене.
Ой, бля. Давай, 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 быстрее это делай.
Братуха, все добре, терпи, терпи, братуха. Братуха.
Давай! Давай! Давай, кажу, быстрее!
Мій позивний Мураха, я інструктор з тактичної медицини. Другий день командирських занять включає в себе тактичну медицину. Командири напрацьовують оперативність прийняття рішень в умовах стресу.
Резче, резче, муравей, турникеты дай. Право! Право! Все остальные что делаем, когда у нас трехсотый, блядь? Давай быстрее затаскивай! Быстрее, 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 он вытекает! У тебя! Чего ты там стоишь? А ну ебать оттуда, быстрее!
Масивна кровотеча, як прийняв! Надаю допомогу!
Що ти в безпечній зоні? Зараз надається допомога.
Це безпечне місце, чи ні? А? Мужчини? Хуєво ви, блядь, це безпечне місце чи ні?
Розуміння алгоритмів Т С три дозволяє швидко визначити пріоритети допомоги. Також формують собі відповідальність за особовий склад. Командир відповідає не лише за завдання, а й за життя людей, тому медичні навички є частиною його професійності.
Быстрее, блядь! Коли коробочка буде! Командира триста, нахуй! Растяни сектор візьми, блядь!
Тянем, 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 тянем! Давай, де моя нога, блядь? Я, я вмираю.
Я щас сяду на лице тобі.
я, Я вмираю. Де моя нога, командир?
Командири беруть для себе з цих занять практику в умовах, максимально наближених до реальних, і щоб її дії стали автоматичними навіть у стресі. Командир повинен знати, як організувати допомогу, розподілити завдання і керувати евакуацією.
Подрыв, подрыв, подрыв!
Мій позивний Херсон, я інструктор з інженерної підготовки. На цих заняттях командири вчаться забезпечувати живучість підрозділу.
Подрыв, подрыв, подрыв!
Вітаю, мій позивний Тарас, я інструктор з вогневої підготовки. Четвертий день навчань ми проводимо заняття по груповому озброєнню, так як командир має знати та володіти всіма засобами свого підрозділу. Сьогодні вони навчаться оцінювати можливості озброєння і підбирати його під задачу. Командири, які проходять курс, самі планують та організовують застосування зброї.
І разом з тобою ми біжимо. Я показую умовно, де нас тут нас там має зустріти людина. Ми виставляємося, ти кидаєш бистро цю триногу. Все, вперед, вперед!
Вчаться максимально впливати на ворога вогневими засобами, забезпечувати високий рівень тактичної координації, безпеки та логістики.
Постріл! Плюс! Два огонь!
Наш тестовий вишкіл завершено, успішно завершено. Всім хочу подякувати за участь і всі, хто безпосередньо його проходили, ті, хто його готували і супроводжували наших хлопців від самого початку до самого кінця. Вже поспілкувавшись з інструкторами, було зроблено декілька висновків. Перший, що найкращим себе на дистанції показав командир розвідувального взводу спеціального призначення на псевдо Ронін. Поздравляю, ти гідний свого звання і свого статусу в батальйоні. Дуже високий рівень підготовки та мотивації продемонстрував командир взводу оперативного призначення псевдо Вопрос, але він сьогодні вранку вийшов на виконання бойового завдання, якраз такого, для якого ми всі збиралися. Мабуть, найважче, яке стоїть перед нашим підрозділом за останні декілька місяців, але впевнений, що це саме той виконує його з гідністю, честю та доведе його до самого кінця. Слава Україні!